Отак 35 кілограмів такого мотлоха можна перетворити у непогані гроші. Підходь поближче. Отак виглядає, таке вже не вперше, але часто отаке викидали просто кудись там або на нержавійку, або у метал, або просто у сміття. Але це дуже цікавий метал. Зараз зробимо аналіз. Не дуже видно його, бо багато впадин. Показуємо. Отак, я думаю, видніше. Так, оце чистий молібден. Отакий його колір. Бачите, високі температури були. 35 кг по 1500 гривень за 1 кг. 52 тисячі гривень отакий ящик коштує. У людини є ще. Каже, не знав, що такий матеріал може коштувати непогано. До речі, він продавав його там ні в нікель, ні в нержавійку, ні кудись. 500 гривень за кілограм у нього забирали. Казали, там якийсь метал, чи там вольфрам, чи щось таке, але він не знав, що це молібден. А це молібден 1500 гривень за кілограм. Отак ящичок 52 тисячі гривень. Непогані вихідні будуть.